Ми з вами повинні розуміти, що інформація потребує достеменності. Заради того, щоб забезпечити вас кращим доступом до інформації, Українська діабетична федерація на минулому тижні започаткувала YouTube-канал UDF «Діабетична просвіта. Ти не один». Мета цього каналу – зробити таким чином, щоб люди мали змогу з будь-якого питання звернутися до цього каналу і дізнатися, куди звернутися, як виглядає та чи інша проблема і яким чином спілкуватися з лікарем. Бо найважливіше вибрати лікаря, якому ти довіряєш, і задати йому під час спілкування ті питання, які потребують відповіді. Саме на це налаштований канал, крім того, що він призначений для журналістів. На нашому каналі ви ніколи не отримаєте хибної інформації, ви ніколи не будете використовувати ті дані, які вводять в оману людей з діабетом. Тобто долучайтеся до нашої роботи. Кожного місяця канал буде формувати нові випуски школи для засобів масової інформації. Тематичний план ми склали орієнтовно на рік таким чином. Наразі ви побачите перший випуск «Діабет серця та нирків. Бермудський трикутник ризику при цукровому діабеті». Попередження діабету та його ускладнень наступний випуск. У тому випуску ми сподіваємося говорити про ожиріння печінки.